Капеланське благословіння на третє листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо нам розповідає про те, як Ісус ішов через місто якесь, і начальник синагоги Іаїр підійшов до нього і попросив: дочка моя помирає, допоможи. І він пішов за ним, слідкуючи за ним. Народ тіснився навколо нього. І яка жінка, яка дванадцять років е, хворіла на кровотечу, подумка подумала, якщо я доторкнусь до, до одежі його, то зцілюся. Доторкнулася і зцілилася. Він повернувся і запитав, хто до мене доторкнувся. Ученька сказала, що натовп навколо тебе. Не хвилюйся, Ісусе, це випадковість. Але ця жіночка визнала, побачила, що її знайшли, виявили, і розповіла, що вона, що з нею сталося. І в цей якраз цей час прийшли, а після того, як вона зцілилася, розповіла всім, і це почув теж Іаїр, прийшли люди від нього і сказали, що не хвилюй вчителя, дочка померла. І тоді Ісус сказав, не бійся, тільки віруй. І той жінки сказав, що віра твоя спасла тебе, дерзай, дочка. І прийшов, і зцілив, і воскресив її дочку. Що ми бачимо? Ми бачимо, що жінка дванадцять років хворіла, і гроші витратили на лікарів, і їй не допомогло. Але чому через дванадцять років їхні, її, її випробовувань вона прийшла до Ісуса і отримала ту допомогу? І їй віра зарахована за, ну, її, знаєте, достоинство, надбання, що вона надбала цю віру, скоріше всього, за ці дванадцять років поневірянь. І Іаїр, знаєте, йому недаром було дано побачити, побачити своїми очами, що Ісус зціляє цю кровоточиву. Бо йому він підбадьорив, коли йому сказали, що дочка померла, що віра Віруй, не бійся, тільки віруй. І коли він утвердився в вірі, ще й побачивши, що сила в Господі є така велика, то він і ну, далі повів його, не відмовився від нього. І дочка була зцілення теж. Але е, хворіла дочка, а по, по проханню батька була зцілення хвора або померла. І, знаєте, чомусь мені сьогодні пригадалося, коли я розважав на це Євангеліє, ще один випадок. Випадок, коли зцілення не відбулося. Це розбійник справа на хресті. Він був так само розп'ятий, як і Ісус. Він так само страждав, і страждання його не припинилося. І Господь, коли він покаявся і визнав його Господом, і визнав правду, і попросив помінути його Царстві Небесному, Господь, сьогодні будеш зі мною в Царстві Небесному. І так сталося. І от мені подумалося, хто з цих трьох отримав більшу невагороду. Хвороба той кровоточивої, яка була зцілення, воскресіння тої дочки Іаїра, Іаїра, яка повернулася в тимчасове життя, чи надбання через страждання Царства Небесного того розбійника, який все життя марно витратив, але під час страждань покаявся і отримав ту велику нагороду. І щось мені, знаєте, в серці моєму все одно ближче той розбійник, бо він найбільше отримав, ніж кровоточива, ніж Іаїр, і ніж багатьох із нас. Амінь.